Встаньте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь, добрий день! Хай гарно розпочнеться новий день. Основною метою нашого заняття навчити розрізняти кольори червоний, жовтий, зелений та синій. Готові? Відгадайте загадки. Є цей колір у яйці, є у кислому лимоні, кожнім стиглім колоску, сонці, сирі і піску. Який це колір, дітки? Здогадались? Так, звісно, жовтий. Наступний. Він із жабою скакає, з крокодилом плаче. Із травою він росте, але тільки не цвіте. Який це колір, малята? Молодці, зелений. Наступний. Всіх биків зазвичай злить. Їхать далі не велить. Разом з кров'ю в нас тече. Щоки брехунам пече. Здогадались, який це колір, малята? Так, червоний, так тримати. Наступний. Він на небі вдень погожий і на квітах васильках. Здогадались, який це колір? Так, звісно, молодці, синій. А тепер, малята, пограємо у дидактичну гру, яка називається «Який колір зайвий?». Будьте уважні. Який колір зайвий? Червона квіточка не підходить. Зайве. Сонечко жовте не підходить. Молодці. Будьте уважні. Так, хмаринка синя не підходить. Зайва. Зелена травичка. Молодці. Дякую вам за увагу. Ви молодці. Ви найкращі.